Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Art Seven. Сьогодні я почну нову серію роликів про декілька досить простих ігор, які класно і весело граються саме в компанії друзів. Про ці ігри мало хто знає, але ми знайшли в них дуже прикольні та цікаві моменти, які досить довго змушували збиратися разом, щоб провести приємні п'ятничні вечори, повні адреналіну та сміху. Отже, гра Rounds – пекельно динамічний два де шутер-платформер з дуже цікавою механікою камбека і збором навичок. Мета гри – ліквідувати суперника або просто залишитися єдиним, хто вижив на рівні. На початку партії кожен гравець вибирає одну з п'яти запропонованих карток, що започаткує твій білд, залежно від твого улюбленого стилю гри. Ці картки дають якусь особливість – швидкість кулі, шкода від пострілу, бонус здоров'я або інші речі, які часто при цьому підвищують час перезарядки або зменшують інші характеристики. Нові навички даються тільки після того, як ти програєш у раунді, а раунд у свою чергу складається з best of two, тобто з трьох рівнів тобі треба перемогти у двох. Найчастіше гра проходить як перетягування каната, оскільки навіть одна ключова картка може суттєво вплинути на силу гравця. Одна з головних фішок гри – перемогти суперників, маючи при цьому менше здібностей, і вигравати кожен раунд швидше за все не вийде. В основі Rounds лежить проста механіка. Ти можеш стрибати, стріляти, за замовчуванням у тебе є всього три кулі, після якої потрібна перезарядка, можеш використовувати блок з окремим кулдауном, і блок теж можна покращувати картками. Також Rounds має дуже класну систему синергії карток, та щоб бути ефективним, ти дивишся на ті картки, які більше підійдуть до існуючих, або на ті, які дозволять законтрити суперника. Крім цього, ти завжди хочеш спробувати всі можливі комбінації та використати мікс з тих навичок, що ще не були використані у попередніх партіях, що роблять гру дуже варіативною. Наприклад, ти можеш бути ваншотним і тендітним, але робити залпи неймовірної сили. Або зробити танк-білд, який зцілюється при нанесенні шкоди іншим, що робить тебе практично невбиваємим. Можна ці два стилі змішувати і бути середнячком, або навіть взяти скіл, що дає можливість керувати кулі мишкою. Можна взяти картку, що дає можливість випускати величезну кількість куль з невеликою шкодою, або ж випускати одну, але смертоносну.
Є навички, що дозволяють випускати самонавідні кулі, кулі, що відскакують від стін і платформ, кулі, які вибухають, отруйні і так далі. Для блоку теж є прикольні штуки. Можна заморожувати найближчих суперників, відштовхувати, притягувати, станити та багато чого іншого. У доповненні механіка блоку дозволяє обернути постріл суперника проти нього самого, використавши блок у останній момент, що робить гру трохи кіберспортивною в якомусь плані. У нас навіть була така ситуація, коли гравці відбивали кулі один одного декілька разів. Такий собі пінг-понг вийшов, що виглядає дуже ефектно та круто. І звичайно ж, за всіма цікавими картками криється дисбаланс, що яскраво розкривається після досить великої кількості партій. Можна збирати просто зуботобільну комбінацію, яка практично ніяк не вбивається. Хоча це ще й залежить від рівня, в який ви зараз граєте. Є рівні, які практично на початку починають руйнуватися, і тому гравці падають за межі екрану, хто виживе, той і виграв. А тут якраз і знадобиться велика кількість здоров'я. Або є рівні, які складаються з вузьких коридорів, і щоб пробратися до іншого гравця, коли у нього сильна гармата, а у самого тільки початковий пістолетик, буде дуже проблематично. Другий мінус – це що по замовчуванню гра Rounds на двох, хоча і так можна грати з рандомами або з одним другом. Але це вирішується завдяки модам. Зараз дійдемо і до них. Ці мінуси зовсім ніяк не можуть затьмарити особливостей Rounds, і сподіваюся, я повною мірою постарався вам це довести. А враховуючи, що у гри є ком'юніті, а відповідно і моди, гра не дасть вам набриднути досить довго. Якщо хочете пограти в гру більше ніж удвох, вам доведеться використовувати мод-менеджер. Трохи танців з бубном і все, ви можете налаштовувати гру як душі завгодно, вимикаючи упешні навички, додаючи різні рівні та зробити гру більш довгою або змінюючи основні правила, додаючи режими два на два, або таку собі королівську битву кожен за себе. Ми, наприклад, іноді граємо з набором у дві картки замість однієї, але це найчастіше призводить до суцільного хаосу на екрані, де тільки один гравець отримує задоволення, оскільки він зібрав непробивний імба-білд. Так чи інакше, Rounds все одно грається так швидко, динамічно і весело, що ти не встигнеш помітити, як пролетіли кілька годин. Звісно, гра досить мінімалістична, але зроблена дуже чудово, навіть в плані звуків і музичного оформлення. Звуки пострілів змінюються, якщо маєте велику кількість демеджу, що дуже епічно відчувається, а музика в грі прикрашає весь цей хаос. До речі, ви зараз її і чули. Мені вона чимось нагадує моїх улюблених Infected Mushrooms, хоч і на мінімалках. Якщо захочете поіграти в Rounds в компанії друзів, пишіть у коментах, постараюся допомогти розібратися. Головне – це завантажити мод-менеджер, на який я залишу посилання внизу, і поставити один або кілька модів, що дозволить повноцінно пограти в Rounds з чотирма або з більшою кількістю гравців.
Дякую за перегляд, буду дуже радий, якщо поставите палець вгору, якщо знайшли відео інтересним, та вдвічі, якщо підпишетесь на канал. Це дає мені мотивацію робити більше роликів і покращувати їхню якість. Залишайте коменти, щоб YouTube просував відео на україномовному YouTube та щоб підтримати мою працю. Буду дуже вдячний. Також нагадую, що ви можете приєднатись до каналу у Telegram та Discord. А на цьому все. Допомагайте один одному та Україні в цей складний час. Бажаю удачі і тільки креативних та цікавих вам ігор. Побачимося у наступному випуску.